Попросили зняти мене відео по заміні масла на Ловола триста п'ятдесят чотири. Зараз я вам покажу всі зливні, всі заливні е, пробки. Е, і що міняється? Значить, при першому Т О ми міняємо масло в моторі, передній міст, коробка, задній міст і масло в гідравліці, в гідробаку. Значить, почнемо з мотора. По мотору, по кількості масла. Значить, йде на заміну сім літрів, шість ви заливаєте, заливається сюди. І далі міряєте по щупу. Тут заливається. Зливна пробка у нас буде тут знизу. Де вона? Оп, оп. Так, може то з тої сторони. Секунду. Так, о, бачите, є зливна пробка. Отсюди ви зливаєте, злили повністю масло, закрутили. І далі заливаєте через верх. Заливаєте шість літрів. Е, і далі по щупу. Так, де тут щуп? Господи. Ага, от тут щуп. Виняли. І тут у вас є метки дві. І по меткам посередині або чуть вище. Заливаєте. Далі, по передньому мостові. Тут є заливна із сапуном. Откручуєте її, зливаєте, значить, ви її. Тут посередині є болт. Це буде сливна. Е, також це контрольна. Ви викручуєте і цю. Через верх заливаєте масло через це. Тут у вас почало текти масло, можете закручувати. Е, ну, перед тим теж не забудьте це закрутити. Далі в бортових теж міняєте масло. Тут заливне, заливна пробка. Тут, ось бачите, маленька, це сливна буде. Зливаєте, через верх заливаєте. По коробці. Тут заливна горловина разом з щупом. Зливаєте. Так, де в нас тут? Щас, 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 з тої сторони зливна. Значить, на коробці зливаєте в двох містах. Так, ось цей болт. Ось цей. Викручуєте, зливаєте. І на задньому мостові коробку зливаєте в двох містах. Так, на задньому мостові теж є знизу один великий болт. Но я його вам, напевно, не покажу. Знизу під коробкою теж має бути один великий болт. Злили з двох міст і заливаєте сюди. Лєте сюди двадцять літрів, далі по щупу. І залишається гідравліка. Тут заливна у нас горловина, тут у нас щуп. Тут заливаєте літрів п'ять і далі по щупу. Зливаєте і з самої нижньої точки це можете от з цього, з цього шлана, з обратки. Викрутили і масло злилося. Це буде сама нижня точка. Так, саме головне теж не забувайте при кожному Т О, що у вас є масльонки. Всі масльонки ви шприцюєте. Передній міст. Тут на тормозах.
Тут вон теж є. Все шприцювати. Чим частіше ви будете шприцювати, тим більше у вас ті деталі будуть ходити. Бачите, там є маслянки. Все треба шприцювати. Значить, на заміну по регламенту йде сім літрів. Коробка, задній міст, передній міст тридцять літрів і в гідравліку до десяти літрів. Поміняли і катаєтеся без проблем.